Шановні українці, шановні колеги, в економіці країни також бувають блекаути і навіть воєнні дії. І я зараз говорю про ту ситуацію, яка точно залежить виключно від нас, нашого розуміння, від того, наскільки ми точно розуміємо, в якій ситуації знаходиться наш дрібний бізнес. І тут інформація, яка зараз лунає дуже широко на різних площадках, тому що насправді чи не вперше фізичні особи-підприємці, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, почали звертатися до експертів різного діяльність, якщо парламент прийме пропозицію Міністерства фінансів України і змушений буде перевести фізичних осіб-підприємців на сплату ПДВ при обсягах більше 1 мільйона гривень на рік тих підприємців, які перебувають на першій, другій щодо всіх видів діяльності конкретної кількості фізичних осіб-підприємців, які можуть попасти під сплату ПДВ. Так от я вам хочу сказати, якщо рахувати ефективну ставку, яка зараз є для порівняння на третій групі підприємців, від 5 до 12%, то ми отримаємо для тих підприємців, які ніколи не працювали з ПДВ і не знають, що таке податковий кредит, по деяким видам діяльності ефективну ставку цілих 20%. І це буде означати, якщо порахувати математично, що вони будуть сплачувати в бюджет втричі більше, чим порахувало Міністерство фінансів. Тому я сподіваюся, що все, що стосується фізичних осіб-підприємців на спрощеній системі і самої спрощеної системи, з усіма її недоліками, це наше внутрішнє питання. Ми знайдемо сили для того, щоб зрозуміти, які запобіжники поставити, щоб не ухилялися великі компанії через використання ФОПів у сплаті податків. Але точно ми не маємо рубати з плеча, бо це насправді воєнні дії всередині країни проти власного бізнесу. І дуже хотіла би закликати політиків. Не діліть, будь ласка, тут пріоритети, що це ваше стане пріоритетним видом політичної діяльності захист підприємців. Ми всі маємо, і ви їх роз'єднуєте цим, прихиляючи групи конкретні до себе. Ми маємо об'єднатися і зробити все, всю вибудувати політику так, щоб дрібний бізнес залишався.